Ми молоде видавництво, ми тільки 5 років як працюємо на ринку України. Ми починали з туристичної літератури, тобто це були путівники, які допомагали активно подорожувати Україною активним людям, тобто велосипедом, гірськими лижами, на байки для активних людей. І це були наші перші проекти. У нас дуже добрі карти, вони перевірені. У нас є картограф, який з нами співпрацює. Він сам ходить цими горами і наносить маршрути, маркирує маршрути, і ці маршрути в картах позначені. У нас є новинка, це ламіновані карти, вони таким позначені жовтим колом. Ось навіть зонтик висить, який символізує це коло. Дивіться. Вони не рвуться, з ними дуже, ну, для тих, хто ходить у гори, вони розуміють, в чому ця фішка, да, цінність цієї карти. Тобто вони залишаються такими, як людина їх взяла в магазині. Ми перші почали в Україні робити ці карти, і вони користуються дуже великим попитом у туристів. Ось дивіться, оця карта, вона стоїть у цьому акваріумі 2 доби. І з нею нічого не сталося. Ні, вона мокра, але вона висохне, їй можна користуватися. Але це 2 доби у воді. Вело Київщина – це маршрути по Київщині. Тут є і висотний графік, і карта-схема маршруту, і час, який потрібен на маршрут, складність маршруту, і позначки на маршруті спеціальні. І всі цікаві місця, які на тому маршруті зустрічаються. Тобто людина, коли їде, вона може сама собі бути екскурсоводом. Ці книжки про активний відпочинок, вони йшли з нашої любові до своєї країни. Тобто у нас дуже мало людей подорожують країною, вони не знають її. І ці книжки, перші книжки були зроблені саме для цього, щоб люди бачили ці цікаві місця, ці цікаві природні явища і більш подорожували своєю країною. Коли ми зробили першу книжку «Україна відпочиває активно», у Львові на форумі видавців стояв чоловік, гортав, гортав і дивився, і потім каже: ні, не можна так зробити книжки. Я злякалася, думаю, що таке? Він каже, ну, Російською «Придется же ехать». <laughs> Тобто оця книжка його спонукала подорожувати країною. Це той самий ефект, якого ми хотіли. Але останнім часом ми все більше і більше почали робити книжки для дітей навчального познавального характеру. І один з наших останніх проєктів ми зробили разом з університетом імені Грінченка. Це була ініціатива студентів цього інституту. Це такі книжки, вони кольорові, тут наліпки, на яких цікаві фото і українські слова української мови, які не дуже часто вживаються, або вживаються російські аналоги і їх тлумачення. І це все зробили студенти, а ми тільки видали ці книжки. Ми маємо гарні відгуки від вчителів начальної школи. Вони використовують ці книжки, ці наліпки в навчальному процесі. За допомогою них можна зробити індивідуальний словничок молодшого школяра, тобто діти вивчають ці слова, клеють їх у зошити, і це робить процес навчання більш цікавим. І ще у нас є така нова серія, ми тільки-тільки її отримали, вона називається «Піксель-арт». Це такі малюнки клітинками. Вона дуже популярна, подібні книжки дуже популярні у Європі. Але ми не були впевнені, що українським діточкам це сподобається. І вони тільки-тільки вийшли, ми їх привезли на виставку. Ось вони лежать, і діти приходять їх малювати. І у нас багато там листочків з різноманітними розмальовками. І коли я питаю у діточок, які ви хочете розмальовки, вони кажуть, з клітинками. І ми зрозуміли, <laughs> що ми зробили добре. Тобто вони цікаві, це і розвиток дрібної моторики, і уважність, і акуратність. Тобто діточкам дуже подобається, і батькам теж. У нас є ще одна новинка, це читанка для позакласного читання. Головний герой цієї читанки, він Питайка, він інопланетянин, він ось такий. Оцей хлопчина його придумав. Тобто в нього є фонарик, щоб підсвічувати книжку, яку він читає. В нього є вуха, по яких, коли йому щось коли він щось засвоює, біжать теги.
Літери. Теги.
В нього є такі руки, за допомогою яких йому
Зручно гортати сторінки.
зручно гортати сторінки. І він дуже цікавий, і він задає дітям запитання з приводу того, що вони читають. Тобто він попадає у перший клас,
Тут написано.
Існує поруч з дітьми. Діти читають різні оповідання і йому відповідають на питання. Тобто вони його навчають тому, чому навчаються саме. І це такий нестандартний підхід до читанки, скажімо так. Існує така от схема, по якій максимальна кількість інформації засвоїться тільки тоді, коли ти сам комусь це пояснюєш. Тобто ти сам це робиш, ти сам пояснюєш. То тексти і така гра, запитання, які задає куметний герой. Ця книжка не дуже дешева, нашим покупцям вона сподобалася. Більш того, ми дуже боялися, ну, що ціна відштовхне трошки людей, а вони сказали, а нам покупці сказали, що люди готові навіть цвітну її купляти, то нехай вона буде дорожча трошки, але внутрі вона буде кольорова. І ми думаємо над цим, щоб зробити гарні ілюстрації, зробити дитячу читанку, не таку скучну, як вони всі, а дуже цікаву.